Ви в в курсі, що відбувається на перемовинах між Путіним, Трампом і Зеленським, і що в Україні є реальний шанс на мир. Не на перемогу, а на мир. Значить, давайте відмотаємося назад, розповсюджити це відео, там збережіть його, відправте, чайок собі заваріть Дуже нестандартна інформація буде. От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп ну, просто був як крьосний отець Типа, над Зеленським, що ти малой, з такого розряду все Да? Потім ці перемовини були в Америці з цими карту у вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самовірна Трампа. Трампа. Потім його ж домовленість з Путіном це зустріч на Аляскі, до якого він це все вів, і виглядав він ще странніше тоді, щоб терориста зустрічав на цьому червоні доріжці. І він ж тоді з Путіним домовився, що все будемо реально домовлятися вже за мир. Давай там ж вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав, і що почав робити? Посидів, подумав недовго і почав пускати дрони на Європу. Трамп виглядав ще як і діоцію ситуації. вся його саме десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снажати техніку. Вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного тамагавку поки що немає. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість війни в Росії? Прілість вони там якби ті типу, повоюють, але ну, у них війна якби не особо заметна. По десь там щось я колись у нас. Перепрошую, а то сприймалося людьми. десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'явиться тамагавки, вони почнуть будь-вглу Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. Її вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітінга в Росії з цією співачкою яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не хватає. Хоча хірозна може русським нічого може в болото посадити, їм буде на все пофіг, але. Оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. Я думаю, в наступні місяці дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо воювати до 2033 року.